Я Компанієць Олена, учениця одинадцятого класу міста Кривого Рогу, Жовтневого ліцею. Сьогодні ми проводили лабораторну роботу, яка стосується коливань, а то стосовно маятників. Ми проводили лабораторну роботу з математичним маятником, визначали прискорення вільного падіння в даний момент часу і порівнювали отримані нами експериментальні дані і отримані нами практичні дані. А також ми проводили експеримент з фізичним маятником. Ми визначали прискорення вільного падіння, і в ході експерименту нами було виявлено, що визначення прискорення вільного падіння за допомогою фізичного маятника дає нам більш точні результати, ніж за допомогою математичного маятника. На даний момент ми намагаємося знайти положення центра мас в даному маятнику.